Які би основні завдання я би дуже просив, щоб новий голова антимонопольного комітету разом з антимонопольним комітетом поставив перед собою? В першу чергу мова йде про монопольні змови і неконкурентні дії на ринку енергетики. Облгази, тобто газові компанії, які і фактично, і юридично зловживають своїм монопольним становищем на ринку. Електроенергетичні компанії, які також за окремими експертними оцінками зловживають своїм монопольним становищем на ринку. Тому демонополізація енергетичного сектору держави як по газу, так по електроенергії, так і по нафті і нафтопродуктам. Це повинно бути одне з завдань антимонопольного комітету, і це те, що дасть можливість також людям, знову ж, отримати дешевшу і якіснішу послугу. Тобто ми завжди з вами повинні концентруватися тільки на одному. Що простій людині буде від того, що антимонопольний комітет зробив свою дію. Я дякую антимонопольному комітету. Відповідно до закону, Кабінет міністрів України звернувся до антимонопольного комітету з клопотанням про початок антимонопольного розслідування проти російського газового монополісту компанії «Газпром». Я побачив офіційне повідомлення про початок цього розслідування. Нагадаю, що таке ж розслідування проводиться Європейською комісією проти російської компанії «Газпром». І прошу голову антимонопольного комітету разом з нашими європейськими партнерами прикласти максимум зусиль до притягнення до відповідальності російського газового монополіста, а саме компанії «Газпром», за зловживанням своїм монопольним становищем на українському ринку. І прошу разом з нашими європейськими партнерами провести відповідне розслідування. Нагадаю, що загальна сума штрафу може сягати до 10% від загального обсягу виручки, який був отриманий «Газпромом» на українській території. І це надважливе завдання, в тому числі і по енергетичній незалежності України, і по тому, щоб ринок торгівлі енергоносіями був демонополізований і щоб всі мали доступ. Ми вже багато що зробили по доступу до транзиту. І Україна прийняла новий закон про ринок газу. Україна фактично проводить всі реформи на предмет відповідності третьому енергетичному пакету. І ваша роль і місце як антимонопольного комітету тут crucial, тобто дуже важливе.